Вітаю вас, друзі, на прогнозі гороскопи на червень місяць. Давайте подивимося, що в нас буде для стихії повітря, а саме Терези, Близнюки і Водолії. Давайте почнемо з Водоліїв. Які тенденції взагалі у нас стосовно енергії і стосовно взагалі, да, що треба прикласти, які зусилля для того, щоб зрозуміти краще червень і перейти навіть в липень зовсім з іншими енергіями. Ось у нас є двері, в які ми маємо або входити, або ми маємо їх прикрашати. Тобто буде стала ситуація в житті, коли ви будете бажати бачити те саме, да, зону комфорту не порушуємо, але ми її прикрашаємо і, можливо, дещо треба просто викинути, тому що воно себе ізжило. Ну, непогана перспективка, давайте поглянемо ще стосовно енергій. Ну, вийшли так карти, значить вийшли. Да? І вони говорять вже одразу про те, що реально для тих, хто зібрався зробити ремонт, робимо ремонт, тобто косметичний ремонт, переоблаштовуємо для того, щоб було гарно, для того, щоб було комфортно, не покидаємо свою зону комфорту, але дещо змінюємо, тому що, ну, по-перше, хочеться змін, можливо, комусь хочеться відпустки, але про відпустку в червні місяці якось нам треба, водоліям точно треба зачекати стосовно відпустки. Але усілякі м- пікніки, десь такі розважальні, да, зробити те, чого ви раніше не робили, а вже ж точно да, і на цьому тримайте свій курс. Давайте глянемо, що у нас буде з грошми, да, що нам, нам скаже наш гаманець. Гаманець скаже, що то да, то ні, то да, то ні, але так живуть зараз усі, та, друзі, не зволікаємо, тому що не витрачаємо сильно, але якщо ми збираємося витрачати на свої якісь уподобання, да. Якщо ми бажаємо, ем, ну, давайте я ще гляну, знаєте чому? Тому що тут є дещо, знаєте, живемо один раз в житті і погнали, і погнали, а може там щось буде, а може там буде війна, а може там буде ще якісь негаразди. І ось це вас притримує і не надає. Да? Якщо ви вирішили гуляти, виділіть собі бюджет, каже ваш гаманець, і от чітко по цьому, по цьому прейскуранту вашому, яку ви самі придумали, ви і дійте. Якщо щось на хочухи свої, отут притримайте реально для того, щоб себе просто не бентежити, да, і мати надію на краще майбутнє. Ось так вам скажу, тому що це вас виведе на певний рівень фінансової грамотності. Я навіть так скажу. Давайте подивимося зітхання, кохання для наших одружених. Да, що там у нас?
Ну, будемо трохи сваритися, доводити своє я, доводити про те, що я правий, я маю рушити все. Ну, а вже ж це дуже зручно, коли ти береш все на себе і тянеш, і контролюєш. Ну, якби, якби водолію не так, да? Не, давайте пораду для вас, тому що я відчуваю, що тут, ну, з'ясуйте для себе, для кого ви живете, для себе саменького, да, для того, щоб мати спокій, чи можна покластися на людину, яка може надати вам, ну, шанс трохи розслабитись і не контролювати все і вся. Ну, я думаю, що це найкращий варіант, коли покластися на людину, зробити вибір в користь, да, на сторону себе, делегуючи навіть деякі речі, навіть якщо він зробить не, чи вона зробить не так досконало, як ви бажали, тим не менше у вас є можливість прикрасити, до речі, своє життя. Для тих, хто не одружений, чи будуть у нас зітхання, кохання, дещо... О, дивіться, аж чотири карти пішло, ну так і буде. Тут є позиція у водолія про те, що я хочу довести, я, по-перше, заслужив на кохання, і я буду цього домагатися. І надання отої потуги в простір, надання такого посилу приведе до того, що врешті-решт, що ви отримуєте, мені так цікаво, що ви вийдете із такої чаші розчарувань, коли будуть для вас такі моменти, які будуть говорити, ну що там, типа, хотів, хотів, перехтів, да, і типа, що нічого не виходить, а насправді ви отримуєте додаткові бонуси. По-перше, у вас розширяється ваше бачення світу і бачення себе, ви бачите себе навіть зі сторони і бачите, наскільки ви прекрасні. І це вам дає поштовх просто вже світити і надавати сигнали людям, які бажають мати пару. І давайте пораду. Пораду для всіх. Надавайте собі можливість шукати нові шляхи, шукати нові виходи із ситуації, шукати нові ваші вчинки і дії, які будуть, можливо, непростими, тому що ви занадто любите, щоб було так, як хочете ви. А питання є ще в тому, що, а можливо, цікавіше жити і в іншому форматі. Гарного червня!
І продовжуючи стихію повітря, ми перейдемо з вами до терезів. Для терезів відчинені в червні місяці самі ось такі двері, причому написано чітко відчинено. Тобто заходьте, є певний засталий стан, да, старе життя вже надоїло, є бажання йти до нового життя. І, будь ласка, вже починаємо, вам відкривається дорога, да, однозначно, да, розпочинаємо в червні місяці. Давайте подивимося, які загальні тенденції, загальні енергії. Мені допомагає пес, обов'язково треба подзвінчати, коли ти говориш щось. І дивимося, реально, у вас є деякий такий перехід, на, на, є можливість переходу на нове, та ви самі собі заважаєте, при тому, що треба, не треба, да? Чи виходите з зони свого життя, чи ну, сталого життя. Але стале життя, як ви бачите, маєте сірий окрас, і він вже не задовольняє вас в тій мірі, в якій би ви бажали жити. Зрозуміло, що майбутнє невідоме, але воно формується вже зараз. І чим більше ви затягуєте, тим більше ви стаєте в дискомфорті. Да? Двері, врешті-решт, дерев'яні, і вони можуть зруйнуватися, або ви красите і залишаєте, там фарбуєте стіни, фарбуєте парапетики і живете в цьому далі, або ви їх врешті-решт відчиняєте в нове, невідоме. Пораду для вас, чом би ні. Ну, вас підштовхують, кажуть, ну, врешті-решт, ти знаєш, про що йде мова, і чим скоріше ти цим зробиш, чим, тим паче, да, відчинено, відкривай, немає <laughs> черги. Чудово. Що скаже ваш гаманець в червні місяці? Ну, давай. Є безліч цікавих проєктів розтрат, але їх так багато, чому так мало грошей? Тому давайте візьму скоріше пораду. Хочете зробити всім приємне, все плюс днюшки якісь такі замечательні в когось, і ви просто берете за голову. І порада для вас – зробіть скоріше пріоритет щось нове, дійте і перемагайте. Да? Щось, якщо вирішили купити, тобто покупки робимо не раптові, а їх обмірковуємо, знаємо, що ті гроші, які тратяться на себе, вони завжди призводять до збільшення грошей. Ось так. Тому вам гроші дістаються нелегкими путями, тому, будь ласка, оце треба поважати і зробити перемогу над собою, врешті купити щось дороге, врешті здійснити свою мрію, і від цього у вас підвищиться потенціал. Ось так. Давайте тепер подивимося кохання, зітхання для одружених, на що варто звернути у відносинах.
Ну, зразу скажу, що візьму одразу пораду. Чому? Тому що коли нам дуже добре, ми починаємо придумувати, що, що б таке зробити, щоб зіпсувати. От. І не розуміємо, угу. І не розуміємо, що є перший етап, другий етап, третій етап, четвертий етап і, і так далі. Да? Немає якогось сценарію, одного сплошного сценарію для кожної сім'ї. Тому вам варто звернути увагу на те, що варто дещо іноді змінювати. І від цього ваш добробут не постраждає. Просто, що б там не сталося в вашому житті, сприймати це набагато легше, набагато. І навіть якщо ви планували грандіозні якісь там кроки, а вони не получаються, то вам варто переводити це все в посмішку і в прийняття світу, тому що на один бокал радості вам дадуть три бокали радості, причому круто повернеться ваше життя і в кращу сторону. Не бійтеся змін, зміни будуть на краще. Якщо боїтеся змін, переходьте до мого аккаунта. На, в аккаунті є медитація для того, щоб позбавитись страху змін. Для неодружених, давайте для наших холостячків, як складеться червень місяць. І тут буде карта вибору, вона несприйнятна для вас, вона не, ну що ж, любі Терези, тенденція вибору, тенденція непогодження із тим, що відбувається, і йде деяке розчарування, ви не можете контролювати всі процеси, які проходять у вас. Сильне розчарування і страхи не дають вам можливості йти уперед. А, це четвірка. Угу. Давайте ми ще подивимося. І навіть якщо вам прийдеться через розбите серце, і у вас не складаються певні відносини, якісь не йдуть кавалерів, да, нету кавалерів або кавалери, або кавалерихи по-різному, ну, якісь не такі, то просто дайте собі можливість побути наодинці через те, що десь ви ще не підсвічуєте простору про те, що, що ви саме ви хочете, якого ви саме хочете, або мені краще взагалі бути самій, да? Хоча це така обманка. Хочете бути самі, побудете самі. Да?
Що хочу для неодружених. Адже кохання, воно ж, коли просинається, воно просинається від чогось чистого, від чогось ем, душевного, істинного. І приходити з якимись думками про те, що я хочу такого, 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 теж ні. Але подивитися на себе, а яка я, якого я хочу, да, чи потягну я взагалі ту людину. Іноді вже говорять, от справді є така якась вічі у дівчат і у хлопців, аби там готувала, аби тихенько там в куточку сиділа і мені піде, а чи правда тобі піде, або навпаки, да, хочу з кимось поговорити, а я хочу з кимось помовчати. І ось ця от тенденція в червні місяці, давайте подивимося, що вона дасть вам до липня місяця. Ось в липні місяці йде вже після вашого переосмислення зовсім інша політика, зовсім інше поняття. І, і навіть можу сказати, будуть вже з'являтися нові люди з позиціями, передивіться до них, будь ласка, тому що вони будуть фаніть вам чіткі ваші думки. Ось такий червень для Терезів. Для глибоких близнюків прогноз на червень місяць від карт Таро. І побачимо тенденції, які нас чекають на червень місяць. Ось, ну, подивіться, це ваші двері, які варто відчиняти. У вас тіш да гладь, розкіш, розквіт. Ось, і вам, в принципі, відкриті усі двері, і ви можете, де вас посадиш, там і ви будете плодитися. І це така тенденція на червень місяць. Давайте побачимо, які ж енергії. Будь-які фантазії, будь-які плани на майбутнє. І причому для свого ж процвітання, якщо чесно, то можливе буде збивання ваше, ну, в принципі, це і є червень місяць якраз для близнюків день народження, тому тримайте свої подарунки, тримайте свої здійснення мрій. Ось такий він плодовитий. Не забувайте, що є на просторах, як правильно провести день народження. Не нехтуйте це і цікаво сприймайте все як гру, да? Для того, щоб ще більше розквітали ваші двері у життя, для того, щоб було, напевно, комфортно і затишно. Затишно і весело, і, ну, і принаймні треба не забувати, що це і складає ай, не абиякий, не абияку працю, і ви її, в принципі, всі заслуги заслужили в цьому. А, в цьому місяці. Давайте подивимося, що ж скаже ваш гаманець.
Гаманець каже, що у мене реально будуть надходження, грошові надходження, і відкладання грошей, і, можливі, будуть, ну, трати на ваші маленькі мрії, але все спонукає до того, ну, просто розцвітає ваш гаманець, <laughs> говорить, що да, в мене свято, в мене червень місяць свято. Давайте ми перекинемось на кохання зітхання, там, де будемо говорити про одружених. Одружених починаються якісь, да, з'являються певні маніпуляції, з'являються, можливо, якісь втручання зі сторони, а можливо, це ви починаєте маніпулювати, можливо, є, будуть такі варіанти, коли з'являються у вашої половинки, у вашого партнера з'являються певні уподобання або з'являються додаткові можливості, які вони скористуються не в вашу користь, не в вашу користь. Тому давайте подивимося, що вам варто зробити. Хоч це і неприємно, але вам варто буде все це присікати, підрізати і контролювати. Тому що ви господар своєї сім'ї і ви маєте знати, що робиться у вашій сім'ї. Ну, іноді буває так. Давайте подивимося на неодружених, на наших дівчат і парубочків, холостячків. Тут у вас розкривається реально. Ви відчуваєте в собі силу, ви відчуваєте в собі міць, шарм і все решта. Да? Я найкращий, і іноді це грає вам не на руку, тому що я бачу, кавалери будуть точно, і буде важли-, можливість налагодити відносини, можливість м, навіть зійтися з кимось, але е, не сприймайте це як останню іпостась, да, останню особу в вашому житті, і трохи тримайте ресурси, не розкидайтеся ресурсами. Да, є можливість, можливо, будете окрилені і будете думати, що все, ось нарешті це те, тому вам варто трохи не поспішати, варто трохи включати свою розумашечку, яка говорить, що ну, якось Ну, якось. Тут, знаєте, така йде грань між тим, що були відносини колись, да, і ви опіклися на них, і тут зараз я вам знов говорю акура... ну, обережно, то можеш опектися. Ні, просто не розтрачайся так, так сильно, да, дозуй, вчись навіть дозувати енергію, тому що, ну, не варто так зливатися все в одну, а тобі, тобі що, не треба, да? Ну, віддала ти бутерброд, а тепер масочку віддала, а тепер сидиш в літачку, душишся і без масочки. Ось такий червень для вас, близнюки.